Необхідно з'ясувати, скільки розв'язків має рівняння десять мінус х дорівнює два мінус х. І розкидаємо наші доданки таким чином, щоб ікси були з одного боку, а числа з іншого боку. Отже, ікси зберемо зліва, з правої частини наш мінус х перекинемо з протилежним знаком, він буде х, а десятка, та, що була зліва, справа вона вже буде зі знаком мінус. Отже, маємо х мінус х дорівнює два мінус десять, х мінус х нуль, два мінус десять це буде мінус вісім. Таким чином отримуємо твердження нуль дорівнює мінус вісім, що насправді невірно. Так, тобто нуль не може дорівнювати мінус вісім. Який би не був х, насправді це неможливо. Тому наш вибір жодної відповіді, жодного розв'язку, варіант А. Успіхів!